Я роблю оголошення. Наступне. 2 числа свято Стрітення Господнього. Служиться літургія в храмі о 10 годині, як завжди. По завершенні літургії святиться вода і свічки. Є такий звичай на Стрітення святити свічки. Запрошуємо вас на цю службу. І нагадуємо, що напередодні такої святкової служби у нас буде вечірнє богослужіння, яке починається о 2 годині дня, триватиме 2,5 години приблизно. Ну там, як завжди, освячують хліб, пшеницю, вино і єлей, помазують єлеєм, роздають хліб освячений. І там розкривається весь зміст нашого святкування. Тому запрошуємо тих, хто може, прийти і на вечірнє богослужіння 1 числа о 14 годині. Далі субота, неділя, як завжди, звичайним порядком ми служимо. Спасибо вас дуже.